Вітаю в Мудракова Nail School на курсі нарощування нігтів в техніці Go Tips. Ця техніка нарощування буде дуже потрібна усім майстрам-новачкам. Вона закриє дуже багато питань при роботі з клієнтами, а також буде дуже цікава і потрібна усім майстрам, які не можуть нарощувати на паперових формах-шаблонах, тобто не подружилися з ними, а також усім майстрам, які мають теж певні питання по роботі з верхніми формами. А насправді саме головне – це те, що техніка GoTips дуже підходить нігтям, які у нас трапеції та ще й трамплини, і ми знаємо, як складно з ними працювати. Нігтям, які у нас огрижені або дуже замаленькі від природи та мають високі дистальні та бокові валики. І, звісно, ця техніка сподобається усім майстрам, які хочуть працювати дуже-дуже швидко, хто хоче мати чисту вивороточку при нарощуванні і працювати з мінімальним опилом або без. Працюючи в цій техніці, можна дуже швидко наростити нігті різних салонних форм та довжин. Матеріали та інструменти, які потрібні нам для відпрацювання курсу та для обслуговування наших клієнтів. Набори гелевих типс. Я завжди рекомендую брати два набори, які називаються Modern Almond, а також Stiletto and Almond. Тому що гелеві тіпси мають різну поперечну арку. І коли ви будете працювати з клієнтами, у яких більш пласкі нігті, ви будете обирати саме оці гелеві тіпси під назвою Stiletto and Almond. Якщо ви будете працювати з класичними нігтями, у яких більш ярко виражена натуральна поперечна арка, обирайте форму Modern Almond. І з тої, і з тої форми можна зробити безліч різних салонних популярних форм та довжин. І відрізнятися це буде тільки лиш процентом поперечної арки. Коли ви будете працювати типсами Modern Almond, арка буде трошки більша. В цих типсах стілето буде трошечки менша. Але насправді вони будуть правильним вибором для нігтів, які більш пласкі від природи, тобто які мають маленьку поперечну арку. Ось саме ці типси будуть підходити для тих нігтів. В кожному наборчику гелевих типс ви будете мати 11 різних розмірів, які ви будете підбирати під нігтьову пластину клієнта за розміром. Кожного розміру ви будете мати 50 типсочок і загальна кількість – це 550 типс в кожному наборчику. Інструменти, які потрібні для роботи, це пушер, манікюрні ножнички або на кожиці, Також кусачки для нігтів і технічні ножнички, якими ми будемо підрізати тіпси. Дерев'яна паличка, пилочка 180 на 180 гріт, бафік любого абразиву, також щіточка для знепилювання пилу з кістей рук і кісточка-пензлик для локального знепилювання латеральних і проксимальних пазух. Безворсові серветки, прищепки двох розмірів, велика і мала, олівець, фломастер. Фрезерний апарат та фрези керамічні, які використовуються для зняття більш товстого покриття, і металеві твердосплавні фрези, які я рекомендую використовувати для зняття більш тонкого покриття. Також наборчик алмазних фрез, якими ви будете виконувати прочищення проксимальної складки перед нарощуванням моделюванням та обробки шкіри. Я думаю, що в кожного майстра є вже свій улюблений наборчик, і ви розумієте, для яких типів шкіри ви підбираєте необхідну фрезу та необхідний абразив. Ну, а хто ще має питання щодо виконання манікюру, хто не вміє його виконувати або не зовсім гарно, добре вміє, звісно, запрошую на свій курс по манікюру. Також нам потрібно дві лампи: класична для полімеризації матеріалу і ось така красуня-діамант, якою ви будете підсушувати типси в процесі роботи. Ось такий діамант торгової марки Arts. До речі, якщо ви ще досі не подивилися мої відео про те, як вибрати фрезер, як відрізняються оригінали від копій, як вибрати лампу, щоб вона теж була оригінальна і довго вам служила, як вибрати ось таку крошку лампу, яка теж постійно застосовується при роботі з типсами або при роботі з верхніми формами, обов'язково подивіться наше відео і зробіть правильний вибір. Також для роботи нам потрібні пензлики, пензлики для гелю, і тут ви можете обрати пензлики різної довжини та якісті, пензлики для полігелю зі шпателем, це дуже зручні пензлики, і пензлики тоненькі, які ми теж будемо використовувати в нашій роботі. Далі стандартний органайзер майстра манікюра з матеріалів: Кутасепт, бацилол, клінсер, преп, бонд, База мульті – це саме та база 4 в 1, яка конче необхідна для проходження цього курсу і для роботи надалі. Тобто, якщо у вас немає бази 4 в 1, то обов'язково її треба купити, бо люба інша, рабер, файбер, ні, ці бази не підійдуть для роботи в техніці Go Tips. Далі, кутікул Remover для виконання манікюра, кровоспинна рідина та топи, матовий, глянцевий, також мій улюблений топ з липким шаром і олійка, тобто ваш стандартний органайзер. Також нам будуть потрібні моделюючі гелі. Вони можуть бути як і прозорі, так і камуфлюючі з різними ефектами. Це вже на вибір майстра. Але для майстрів-початківців я завжди рекомендую починати роботу саме камуфлюючими матеріалами. В техніці роботи Go Tips можна працювати і полігелями. Полігелі ви можете подивитися і обрати на нашому сайті. Камуфляжі – це колекція Cover, а також камуфляжі є в колекції Shine. Чудові, найкрасивіші полігелі з різними ефектами, від яких реально неможливо відірвати око. Тож обирайте на сайті, замовляйте та працюйте з задоволенням ось такою красою.
На фото жовтою лінією позначена латеральна лінія, а білою лінією підкреслено напрямок типсу. Нижня бокова паралель типса є продовженням напрямку латеральної лінії. На цьому фото ви бачите правильну постановку типса відносно центральної осі.
І дуже підійде як для майстрів-початківців, так і для майстрів з досвідом. Тому я запрошую всіх на свій корисний онлайн-курс, на якому ви гарантовано навчитеся.
Пойдемте, пойдемте.
Тривалість відеоуроків 5 годин. На курсі я детально показую та пояснюю правила підбору типс відносно поперечної арки та ширини нігтьової пластини, правила контактування типса відносно розташування точок зросту нігтя та відносно направлення латеральної лінії, правила підгону типс під різні типи нігтів, підготовка нігтів до нарощування, правила фіксації типса з дотриманням правильної архітектури, правила співвідношення довжин всіх 10 нігтів, моделювання архітектури нігтя в техніках без опилу та з опилом, детальна демонстрація швидкого опилу по схемі, пилочкою та фрезою, розбір різних помилок та як їх не допустити та виправити. Все це в онлайн-курсі, який триває 5 годин.
Курс в запису, тому є можливість переглядати відео безліч разів, ставити на паузу. Доступ до курсу 12 місяців. А саме головне – це моє особисте супроводження тебе. Ти надсилаєш фото своїх робіт, я перевіряю та роблю зауваження. І тільки такий формат гарантує 100% результат. Заходь на наш сайт, на наш інстаграм, дивись роботи наших учнів, читай відгуки та приходь до нашої онлайн-школи. Реєстрація на курс за посиланням внизу. Все мои онлайн-курсы основаны на моем 17-летнем опыте проведения именно живых курсов. Я наперед знаю все вопросы и все ошибки, которые может допустить ученик. И моя методика обучения в онлайн-курсах построена так, чтобы ученик не допускал распространенных ошибок и сразу понимал, как их исключить. Мои онлайн-курсы ценны тем, что я постоянно на связи с учениками, проверяю домашние задания, корректирую и отвечаю на вопросы. Мое сопровождение на онлайн-курсах позволяет не тратить ученику время на поиск возникших вопросов. Мы вместе легко и быстро преодолеваем любые трудности. Именно мое наставничество несет важную роль в прохождении онлайн-курсов и дает быстрый и высокий результат. Многие уже убедились, что просмотр сотен видео, как платных, так и бесплатных, не приводит к освоению профессии и не приводит мастера к качественному обслуживанию. Поэтому еще раз подчеркну, именно профессиональный инструктор с опытом проведения живых курсов способен с легкостью делиться своими знаниями на своих онлайн-курсах. При условии, что инструктор сопровождает ученика на онлайн-курсе и контролирует его обучение. Только такой формат обучения приносит высокий результат.
Привіт, мене звати Інна, і я пройшла базовий онлайн-курс у школі Мудракова Студія Артс. Засновниця школи Світлана Мудракова у своїх відеоуроках детально розповідає про дезінфекцію, стерилізацію інструмента, підбір матеріалів, здоров'я майстра і не один практичний урок на моделях. Тому я в цьому курсі закрила всі свої питання, що стосуються нейл-простору. Що найголовніше було, так це підтримка і зворотній зв'язок від Світлани у роз'ясненні будь-яких деталей, навіть після проходження курсу. Тому я можу рекомендувати школу Мудракова Студія Артс. Дякую вам!